Мої вітання, з вами Крав, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я намагався зловити TOTY карточку в останні дні TOTY івенту. З вас, будь ласка, вподобайка, комент та підписка на цей канал. Якщо минулий раз ми не змогли, так сказати, провести цей конкурс з футболкою, там де 50 людей, то давайте сьогодні продовжимо, тільки зменшимо трошки ціль. Давайте 40 коментарів, як 40 людей напише коментар, я між ними розіграю футболку від моїх партнерів Super Classic. У них класна якість, швидка доставка та приємний прайс за футболку. А по промокоду KRAV ви отримаєте 10% на перше своє замовлення. Переходьте, посилання є в описі на цей прекрасний магазинчик. А вам бажаю приємного перегляду. Let's go!
А, плюс один пік і 10 тисяч зверху. Це вартувало того. Так, номер. Поїхали. Оверан. Бля, скільки він коштує? Нормально. Тепер навпаки йдем. Блять, не вийшло. Опа. Ага. І тут хто? Не знаю. Та МЮ берем. Так я МЮ не візьму, блядь. Так. TOTY, ми тут чекаємо TOTY. Угу. Габріель, блядь. Я взагалі не здивований, що це все дублікати. Чесно. Свансон, нормально. І через трикутник зараз відкриємо. О, давайте ці відкрити пак з інформом. Без волкауту. Крістенсен нормально. Ще один. Волкаут, сука. А там щось є годне? Там Мела, напевно. Мальком. Нормально, ще це попродаю, блядь. 83x10. Без волкаута я їбу. Що такого в мене було в житті?
Відкриваємо цей пак, я йду спать нахуй. Класно. Класно, що серед мільйон карточок є спешалки. Мені не дають спешал. Так, відкриваємо. Дивимося.
А, walkout.
Хемп.
Це оця хуйня. Що тут? Walkout. Є. Да. Це топ, блядь. Double walkout, на. Просто double walkout. Такий лютий double walkout, блядь. Це просто пизда. А, тут могла люба виписати карту, чи це тільки ця? Ну, блядь, похуй, ладно. Може, реально це до TOTY? Це до TOTY, я думаю. Я вірю, що це до TOTY. Давайте, перший пік. Я люблю цифру 3, ми відкриємо першу 3. Блядь, нема ніхуя. Блядь. Блядь. Inform. Окей. І? Терштеген. Це trade. Так, відкриваємо другий пік. Давайте по черзі прям. П'ятий. Ага. Нендер. Клас, супер, сука. Інформ можна відкривати. Зачіска. Блять, це walkout. Сука. А, ну, понятно. Так, давайте такий пак. Подивимося, щось цікавеньке. Це не ікона? Хто? Це ж не Салах, блядь. Ну, конечно, це не Салах, блядь, єбать я. І що це ще? Ну. Це ж Рональдіньо міг випасть, да, з такого, блядь? Скільки вона коштує? Сука, концепт. Вона хуйово коштує. Ладно, це ікона, це прикольно, по фану десь пограти. Фух. Давайте. Та, блядь, ну дайте щось, ну даже без волкауту, ну це тупо кончена компанія. Сука. О, інформик. Манай, блядь. Та, 25 я бачу. Ну, 25, 200, 550 на. <laughs> Браво. Браво, контора, це Деклан Райс.
Деклан Райс. Це хуйня. Double walkout, а це, ну, до пізди цей пак. І хто це? Ага. Патрі. Угу. Прикольно. Ай, прикольно, прикольно. Не весело, типа, чесно, то дуже весело, такий веселий пак. От з третю, першу, третю карточку. Хуйня. Тут щось буде. Є у нас Сімон, та ти що песня? Блять, ви що гоните? Єбать. Та це пізда, якщо чесно. Стоті. Марті. О, інформ, до речі. Добрий вечір. Лівий бек. Ковачич лівий бек буде, я ж очманію, я тільки Ковачича знаю. Та ну. Серйозно? А, Йошко Гвардіола, я забувся. Мать, я забувся за нього. Йошко ще був. У тебе. Чекай, у тебе всі друзі на мові з тобою? Да. Ну, майже всі спілкуються. 86, о, 82х20. Блять, без. Без волкаута навіть. Ну це треш, нахуй, як можна таке давати. Ось інформ, то це позитив. Блять, два других. Ми будемо ловити зараз. Так, тут нікого нема, можна там ловити. Опа. О, інформ. Добре, є інформ. Є інформ, Бундесліга. Хто це? Йозуа Кіміх і ще хтось був. Ой, який хороший пак, нахуй! Це, ну, це дуже позитивний початок. Блядь, немає нахуй. О, інформ. Та я не бачив вже Хантер, не Хантер. Вже реально Хантера квікнув. Ну, тихо! Сука, дайте нормально. Рудігер! Бля, це та, подожди. Блін, дайте щось годне. Ну не Гвім, не Гвім, я не пережив другу Гвім. Мусіала. Бля, в нього карточка не дуже. Блін, але Мусіала, непогано. Хоч щось новеньке побачив. Третій номінант. Окей. Окей. Скільки він коштує? Це робити. Я вже відвик до цього. Так, давайте з третього. Відіч. Таке щось. <laughs> Блять, заход прекрасний. Блять, заход просто прекрасний. У мене руні є. Відіч.
Скільки відіч такі коштує? Сука, яка хуйня. Давай. Зараз буде синє освітлення. Базарю. Ха-ха-ха, я йду спати, блядь. Давай, хто це? Хто це нахуй? Хто це нахуй? Фу, нахуй. Давай. Борнмут. Інформ. Дякую, що інформ потримує. Давай, і хто це? А Фрімпонг, ну, блядь, він не має бути дебілом же, блядь. Я думаю, він щось коштує. Він непоганий. Скажи, будь ласка, що ти щось коштуєш. Фу, блядь, нарешті. Та похуй, 200к він своїх коштує, нахуй. Да нахуй. Завтра чекаю, пацани, вас. Ще й Кейн, блядь, їбать пак, нахуй. Може, щось випаде. Небагато піків, але прям прокрути жорстко роблю на цьому аккаунті, блядь. На цьому аккаунті, наче в мене ще є які аккаунти. О, інформ, здорово. Позитив. Побільше інформів в піках давайте. Буду щасливий піздець. А ще ліпше TOTY дайте. Ну, зараз будемо йти збирати. Давайте так. <laughs> Сюди нахуй! Сюди, блядь! Легенда Куман, блядь! Nice! Середа! Nice! Nice, сука, да, блядь! Сюда, блядь! Скільки ти коштуєш? Та йди ж ти сюди, середа! Це ікона! Це ікона! Nice, нахуй! Інформ, дякую. Інформ. Це де? Туреччина. Хакан і інформ. Хто там інформ? Ну, це, напевно, буде СТшник з Прем'єр-ліги. Ні, Марес. Окей. Марес. Півбіди. Сука. О, два інформа. Окей, окей.
Давай. Є! Номінант! Хто це? 5 мандян! Блядь. Третій мандян, блядь. Це єдиний волкаут ще. А, третій. Ще раз мандян, блядь. Блін. Ой, без інформа ще. Погано, погано. О, блядь. О, ще один інформ. Давайте. Давай, блядь, будь ласка. Інформ. Це означає, що лутка продовжується, блядь, точно. Ох, три інформа. Фу-фу-фу. Блядь, це третій максимальний рейтинг. Ахуєнний пак. 12. А, да дайте ж, блядь, ну синю карточку, блядь, TOTY нахуй. Просто жесть, нахуй. І одного інформу дали. Давайте вже хоч інформ, типа. Тут даже волкаут не було. О, інформ задаємо. Дякую. Ай, блядь, да дайте синє освітлення нахуй. О, два інформа. Все файно. Кейн 90 ще. Ох і сірі, блядь.
Ось такий видався мені TOTY івент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви бажаєте в наступному відео, що вам буде цікаво подивитися, і я обов'язково це оформлю. Якась кар'єрка, може фуддрафт, може огляд вікенд ліги. Все, що ви скажете, та й оформимо з кайфом, з душою. Ось. З вами був Крава і до нових зустрічей. Bye-bye.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.